Чи готові ви голосувати онлайн на виборах?
Я думаю, що готова, якщо це допоможе державі розвиватися і допоможе в завершенні війни, то так.
А, Я готова голосувати онлайн, тому що в еру технологій е, в дві тисячі двадцять п'ятому році, погодьтеся, ми е, користуємося телефоном постійно. У нас все життя в телефоні, всі контакти, всі можливі е, зв'язки, зв'язок із е, світом взагалі. Тому е, так, чому б ні, якщо можна зробити щось онлайн, а не йти і робити це е, фізично вживу. Е, а надто для людей, які, наприклад, е, не ма-, не мають часу, чи вони мають, е, якісь проблеми зі здоров'ям, е, то чому б їм це не зробити вдома? Мені здається, це було б комфортно, зручно.
Так. Зараз все онлайн. <laughs> Чому би ні?
Ну, ще ні. Я так думаю, що ще не, не готове суспільство. Готове.
Чому?
Ну, може бути, там, ну, як завжди, зловживання може бути. Як казав класик, неважно, хто считає, а хто, ні, хто підраховує, а хто рахує. От. Вони можуть це все т- взяти до відома і зробити так, як їм належить.
Звісно.
А чому?
Ну, тому що мені подобається. Там є кандидати, за які, за яких можна голосувати, ставити галочку.
Готовий.
Чому?
Ну, тому що війна в країні, д- це може бути дуже небезпечно голосувати на ділянках. Та і багато людей виїхало з країни. Тобто, ну, ми ж не можемо якби не зараховувати їх голоси. Ну, я думаю, я думаю, це нормально голосувати онлайн.